Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні до вас ось таким дуже красивим візеруночком. Він мені дуже сподобався, і я вирішила зняти на нього майстер-клас. Такий він літній, не знаю, не знаю, чи вам, надіюся, гарно видно, бо я так приблизила, дуже засильно може, а може і добре. О, такий візерунок. Тепер розглянемо схему візерунка. А ще не показала, як виглядає виворітня сторона. Теж дуже красиво, бачите? Дуже гарна виворітня сторона. Ну, візерунок взагалі чудесний. Мені він дуже подобається. Просто він трошки, може, незручний тим, що він в'яжеться із лицевої, з е, виворотньої сторони, треба робити візерунок, але він не важкий. І ота краса, я думаю, що вона того вартує. Ну, зараз подивитеся і вирішите <laughs> для себе, чи будете ви таким візерунком в'язати, чи ні. Тепер показую схему. Ось так виглядає схема. Зараз, може, трошки віддалю, щоб... О, трошки приближу. О. І тепер дивіться, як виглядає схема. Можете собі, можете собі зробити скріншот, щоб вам було зручніше в'язати. Ось так. Така красива схемка. І так виглядають е, значки. Все, що, що означає. Значить, палочка в нас лицева петля, е, кружечок то є накид. Тут дві разом з нахилом вліво, тут дві разом з нахилом вправо, і виворітня рисочка, то виворітня петля. Все. Тут нічого такого складного нема. Візерунок має в рапорті число петель кратне семи і висоту дванадцять рядів. Все. І будемо починати в'язати. Я буду в'язати зразочок з пряжі Alize Baby Best. Наберу, напевно, на три рапорти, тобто двадцять одну петлю, плюс дві петлі, а може то і двадцять вісім набрати, плюс дві петлі, наберу на чотири рапорти, плюс дві петлі кромочні, то буде тридцять петель. Все, набираю тридцять петель і в'яжемо візеруночок. Я ще пров'яжу хустковою в'язкою, щоб Самим простим способом, щоб був гарний край. І зараз повернуся до вас, будемо починати в'язати візерунок. Тепер в'яжу виворотню сторону, першу петлю знімаю і просто виворотніми петлями підготовчий ряд. Просто виворотніми петлями. Ось так. Тепер в'яжемо перший рядочок візерунка. Першу петлю знімаю, роблю накид, в'яжу п'ять лицевих петель, один, два, три, чотири, п'ять. Тепер дві петлі разом з нахилом вправо. Дві петлі розвертаю ось так за задні стінки на праву спицю. Тепер їх перекидаю обидві на ліву спицю і за передні стінки пров'язую дві разом лицевою. Ось так, з нахилом вправо. Другий рапорт накид. Знову п'ять лицевих, один, два, три, чотири, п'ять. І знову дві петлі разом з нахилом вправо. То був другий рапорт. Все. Так. Тепер в'яжемо другий рядочок візерунка. Зверну вашу увагу на схему. Схема намальована для кругового в'язання, тобто в'яжемо цілий час зліва, справа наліво. Якщо я в'яжу поворотніми рядами, я просто в'яжу наоборот. Тут в мене дві петлі разом з нахилом вправо, я буду в'язати парні ряди зліва направо, і тут е, я буду пров'язувати просто виворотньою петлею, дві разом виворотньою. Де лицеві петлі я буду в'язати виворотні, де виворотні петлі я буду в'язати лицеві. Тобто все, просто все наоборот. Для зручності вашого в'язання ви собі можете перемалювати схему для, під себе. Якщо ви в'яжете поворотніми рядами. Я в'яжу поворотніми рядами, але я, мені, <laughs> мені люба схема підійде, мені то не складно. Хіба, хіба як захочете, я вам перемалюю схему. Е, так, тепер в'яжемо другий ряд візерунка. Дві разом виворотньою, можете під диктовку і записати візерунок. Тепер в'яжу чотири виворотні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Накид, накид роблю, а тепер той накид з попереднього ряду пров'язую за передню стінку лицевою петлею. Знову дві петлі разом виворотньою. То вже наступний ем, другий рапорт. Дві разом виворотньою, знову чотири виворотні петлі. Роблю накид, лицеву пров'язую, накид пров'язую лицевою за передню стінку.
Ось. І знову дві петлі разом виворотньою, то вже третій рапорт, і продовжую так в'язати. Я вже для зручності в'язання візерунка знову накид, лицева, дві разом виворотньою і так чотири виворотні. Раз, два, три, чотири, накид, лицева і виворотня. То я вам вже показала чотири рапорти. Тепер буду показувати по два рапорти, щоб не затягувати надовго майстер-клас. Третій рядочок візерунка. Першу петлю знімаю пружкову, в'яжу дві виворотні петлі, накид, три лицеві петлі, один, два, три, і дві петлі разом з нахилом вправо. Так само розвертаю і за передні стінки пров'язую лицевою. Тепер другий рапорт. Знову дві виворотні петлі, накид, три лицеві петлі, один, два, три. Так, підтягну ті ниточки, бо розхлябані петлі. Три, три лицеві. Тепер дві петлі разом з нахилом вправо. Розвертаю петлі і пров'язую за передні стінки дві разом лицевою. То другий рапорт візерунка. Тепер в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Значить, першу петлю пружкову знімаю, дві петлі разом виворотньою, дві виворотні петлі, накид, три лицеві петлі, накид за передню стінку, три лицеві петлі і знову то перший рапорт. Другий рапорт починаємо. Знову дві петлі разом виворотньою, дві виворотні петлі, тепер три лицеві петлі. Так, у мене тут мав бути накид, а я його, напевно, не зробила. Я його підніму, підніму з протяжки, о, він так мав бути. І пров'язую за передню стінку накид і ще дві лицеві петлі, тобто три лицеві петлі. То другий рапорт візерунка. Так, в'яжемо п'ятий рядочок візерунка. Я два рапорти покажу. В'яжемо чотири виворотні петлі. один, два, три, чотири. Накид, одна лицева і дві петлі разом з нахилом вправо.
То перший рапорт візерунка. Тепер в'яжемо другий рапорт. Знову чотири виворотні петлі, накид, одна лицева петля і дві петлі разом з нахилом вправо. Я думаю, ви зрозуміли, як в'язати рапорт візерунка. В'яжемо шостий рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо і дві петлі пров'язуємо разом виворотньою. Робимо накид і тепер накид в'яжемо п'ять лицевих. один, два, три, чотири, п'ять. То один рапорт візерунка. Починаємо другий. Дві петлі разом виворотньою, накид. Тепер накид пров'язуємо лицевою і ще чотири лицеві, тобто у нас п'ять лицевих петель. Все, я пров'язала два рапорти візерунка. Так, в'яжемо е, сьомий рядочок візерунка. Знімаю першу пружкову петлю, тепер пров'язую дві петлі разом з нахилом вліво. У мене виворотні петлі, тож я їх розвернула правими стінками дозаду і пров'язую дві разом лицевою. <clears throat> Тепер п'ять лицевих петель, один, два, три, чотири, п'ять. Накид, дві разом, то перший рапорт. Тепер другий рапорт. Розвертаю дві петлі виворотні правими стінками дозаду і пров'язую дві разом лицевою з задні стінки. І пров'язую п'ять лицевих, але в мене тут виворотні, я їх за передні стінки в'яжу, просто щоб у вас петлі не були перекручені. Три, накид за передню стінку, тут лицева, тут за задню стінку. Все. п'ять лицевих. То, е, і накид. То є другий рапорт візерунка. Е, тепер в'яжемо восьмий рядочок візерунка. Зараз я вам покажу схему. Так як в мене для кругового в'язання схема, і в мене отут треба повертати петлі. Щоб не помилитися, я їх собі, котрі петлі треба розвертати, щоб вони були з нахилом на лицевій стороні, щоб вони були з нахилом вліво, їх з виворотньої сторони треба розвернути. Я їх собі обвела кружечком, щоб не забути їх розвертати. Тож в'яжемо восьмий рядочок візерунка. Одна лицева петля, Накид, чотири виворотні петлі, один, два, три, чотири. І тепер нам треба пров'язати дві петлі разом, але розвернутими. Значить, я беру, розвертаю петлі ось так, за передні стінки на, на праву спицю. Тепер обидві петлі, бачите, за, за передні стінки, ось так, лі, е, ззаду дві разом, перекидаю на ліву спицю і пров'язую дві разом виворотньою. Все. Тепер одна лицева петля, накид, знову чотири виворотні, один, два, три, чотири. І тепер знову розвертаю петлі. Я їх ось так за передні стінки на праву спицю. Тепер лівою спицею ось так дві разом петлі за передні стінки перезнімаю і пров'язую їх разом виворітньою. Другий рапорт візерунка. Ще вам покажу один <laughs> рапорт, можливо. Так, тепер одна лицева петля, накид і чотири виворотні. один, два, три, чотири. Тепер розвертаю знову петлі за передні стінки, розвернула, тепер обидві петлі ось так перезняла на ліву спицю і пров'язала дві разом виворітньою. То вже третій рапорт я показала, надіюся, достатньо. Так, в'яжемо дев'ятий рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо, в'яжемо дві петлі разом за задні стінки з нахилом вліво. Тепер чотири лицеві, один, два, тобто дев'ятий рядочок, тут три лицеві петлі, накид, і тепер три виворотні петлі, накид виворотньою і ще дві петлі виворотні. А, на, на, роблю, перепрошую, накид і дві виворотні петлі. Тепер дві петлі разом знову за задні стінки, то вже наступний рапорт. Знову пров'язую один, два, три лицеві петлі, роблю накид і пров'язую дві виворотні петлі. То другий рапорт візерунка. Так, в'яжемо десятий рядочок візерунка. Десятий рядочок в'яжемо по схемі зліва направо і наоборот. Значить, в'яжу три лицеві петлі, накид лицевою за передню стінку, дві виворотні петлі. І тепер дві петлі нам треба розвернути. Я їх знову за передні стінки ось так розвертаю, перекидаю їх ось так обидві на ліву спицю і пров'язую дві разом виворотньою. То є один рапорт візерунка. Знову три лицеві петлі, Накид за передню стінку, роблю накид, дві виворотні петлі і знову розвертаю ось ці дві петлі. І ось так їх обидві перекидаю на ліву спицю і пров'язую дві разом виворітньою. Все, два рапорти я вам показала. Так, в'яжемо одинадцятий рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо, в'яжемо дві петлі разом з нахилом вліво, просто за задні стінки дві разом лицевою, одна лицева петля, накид і чотири виворітні петлі. один, два, три, чотири. То один рапорт візерунка. Другий рапорт. Дві петлі разом з нахилом вліво, просто за задні стінки лицевою, одна лицева, накид і чотири виворітні петлі. два, три, чотири. Все, то так, в'яжемо дванадцятий рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо і в'яжемо п'ять лицевих. один, два, три, чотири. Накид пров'язуємо за передню стінку. п'ять. Тепер робимо накид і в'яжемо знову дві петлі разом. Ми їх розвертаємо і ось так, дві петлі на ліву спицю і дві разом пров'язуємо виворотньою. То вони будуть з нахилом вправо, а на лицевій стороні будуть з нахилом вліво. Тепер знову пров'язую другий рапорт п'ять лицевих, один, два, три, чотири, п'ять. Накид за, за, праву, за передню стінку, щоб не був перекручений. І знову пров'язую, роблю накид і пров'язую знову дві петлі разом з нахилом вправо, ось так. Все, то другий рапорт візерунка. Я ще пров'яжу кілька рапортів, і, ну, ще один рапорт пров'яжу, і ми розглянемо, як на цій пряжі буде виглядати візерунок. А тепер, дівчатка, розглянемо візерунки, зв'язані з різної пряжі. То візерунок зв'язаний з напівбавовни, я зразки відпарила. Не прала, тільки відпарила. Він ось так виглядає. Мені він дуже подобається, дуже красивий візеруночок. Взагалі, я його назвала «Круті віражі». Ось такий візерунок. І другий, в'язала з напівбавовни тут в шість складень, чи в п'ять складень, в п'ять складень. Мабуть, в'язала трієчка або три двадцять п'ять, вже не пам'ятаю, <laughs> дівчатка. А той зразочок я в'язала з Alize Baby Best, той дитячий акрил, там дев'яносто відсотків акрилу, десять відсотків бамбуку. Вона така дуже м'якенька пряжа, дуже гарна, на ній так красиво лягають візеруночки. Бачите, як красиво виглядає візеруночок.
І я в'язала спицями три з половиною. Хоча я деякі вироби в'язала на четвірці з цієї пряжі, але той візерунок, ну, я плотно не в'язала, то я взяла спиці три з половиною. Якби я в'язала плотно, я б взяла четвірку або три сімдесят п'ять. То вже залежить від того, як ви, з якою плотністю ви в'яжете. Ну, але такі візерунки зазвичай легше у ті петлі пров'язувати, розвертати різними способами, то легше пров'язувати, коли петля вільна. Коли вона дуже туго затягнута, то важко ті розвороти робити. Ось такий в мене вийш-, такий в мене вийшов візерунок. Надіюся, вам візерунок, майстер-клас сподобався. Тож в'яжіть на здоров'ячко, легких вам петельок і до зустрічі в наступних майстер-класах. Всім па-па!